Не всі початківці городники знають різницю між індетермінантними і детермінантними сортами томатів, хоча щось про це чули. Тим часом ці дві великі групи, на які діляться всі сорти помідорів, мають свої особливості в призначенні і агротехніці. Познайомимося з представниками першої групи, а також дізнаємося нюанси їх культивування. Що таке індетермінантні томати? Основне стебло стебла сортів і гібридів цієї групи має мають необмежене зростання. Вегетація таких рослин припиняється тільки з настанням холодів, а якщо їх поміщають в опалювальні теплиці, то вони можуть рости і плодоносити цілий рік. Зрозуміло, що така їх особливість вимагає відповідних способів і прийомів агротехніки, створення потрібних умов зростання. Найчастіше такі сорти помідорів вирощують в професійних і фермерських теплицях, але багато городників успішно культивують їх і в умовах відкритого ґрунту. Деякі сорти індетермінантних томатів з описом і характеристикою. Розглянемо деякі з популярних індетермінантних сортів томатів. Батяня – сорт ранньостиглий, придатний для вирощування в теплицях і відкритому ґрунті, плоди малинового кольору, великі два нуль нуль г, гарного смаку, застосовуються салатів, а також для виробництва соків, урожайність. За описом Держреєстру, невисока два кілограми два, але виробник насіння агрофірма «Сибірський сад» стверджує, що з один два за сезон збирають сімнадцять к плодів цього сорту. Батяню насіння Сібсад садила три сезони і в Скіф-Ох. Сподобався неболявий, урожайний, смачний, дійсно ранній пані томат хтп. В томат помідорцом форюм сто п'ять два один сім один батяня, бичаче серце малинове. Це також салатний сорт середніх термінів дозрівання, допущений до вирощування у всіх регіонах як в теплицях, так і у відкритому ґрунті. Плоди дуже великі, три п'ять нуль п'ятсот, гладкі, з м'якоттю відмінного смаку і середньої щільності, урожайність від шість кілограмів два, за відомостями Держреєстру, до сім дев'ять кілограмів два, за описом виробника насіння. Волове серце – пізньостиглий сорт народної селекції для всіх регіонів, але у відкритому ґрунті рекомендований в південних районах країни, плоди оригінальної серцеподібної форми, середнеребристі, рожево-малинові, великі один п'ять нуль триста, мають гарний смак, призначення салатне і для виробництва соків, урожайність висока шість три шість дев'ять кілограмів. Ре волове серце сорт дійсно добре себе почуває в нашій спеці. Кущ середньообліственний, але не кволий. Висота один вісім, на першій кисті достигло чотири штуки, потім є пропуск і на третій кисті три зав'язі, чотири є цвіте, красиві серця, дуже ніжна м'якоть, тонка шкірка, плід м'ясистий, насіннєві камери невеликі, насіння не дуже багато, непрісний з кислинкою, ароматний. Сподобався, буду повторювати. Аліана. Ставропольський край, Томат помідор Цомфорюм сто п'ятдесят один вісім вісім шість, волові серце, орлиний дзьоб. Середньостиглий сорт салатних помідорів для відкритого ґрунту, але судячи з відгуків городників, його часто вирощують в теплицях всіх регіонів. Колір плодів рожевий, форма серцеподібна зі слабкою ребристістю, середня маса томатів двісті двадцять вісім — триста шістдесят. Окремі плоди досягають шістсот, смак свіжих плодів хороший, урожайність товарної продукції висока, з один два збирають по десять п'ять чотирнадцять чотири к при виході зрілих товарних плодів сім п'ять. Ре, орлиний дзьоб у мене в цьому році без плічок, в'яже як завжди добре, м'ясистий. Солодкий, шкода, бо в цьому році його немає, мало розсади було, буду садити ще обов'язково. Амарант, Нижній Новгород. Томат помідор Цомфорюм сто п'ятдесят два два один один, орлиний клюв, бабусин секрет. Томати середніх термінів дозрівання для теплиць і плівкових укриттів, у сорту плоскоплоди червоно-малинового кольору з великими плодами, що досягають ваги один к, в середньому триста п'ятдесят чотири, урожайність висока досягає шістнадцять дев'ять кілограмів два, помідори м'ясисті, смачні, солодкі, з них виходять відмінні соки, пасти, кетчупи та інші аналогічні заготовки, а також плоди гарні в свіжому вигляді. У мене бабусин секрет був дуже врожайним і великим, смак дійсно на любителя, м'ясистий, але не соковитий, ріс в теплиці, зростання не вище один вісімдесят, в два стебла, цього року теж посіяний, дуже прикольна форма, як скринька, дуже схожий на картинку з пачки царського подарунка, хочу порівняти обидва ксенон. Томат помідор Цомфорюм сто п'ятдесят один шість два шість, бабушкин секрет, інтуїція, Ф один, гібридний сорт для професійного вирощування в опалювальних засклених теплицях в продовженому обороті, рослина середньоветвіста і середньообліственний, тіньовитривала, стійке до хвороб і екстремальних умов середовища. Плоди середньою масою сто — сто десять мають округлу форму і гладку шкірку, стійку до розтріскування, добре тримаються на плодоніжках і не обсипаються після дозрівання. Завдяки підвищеному вмісту цукрів томати відмінно піддаються засолюванні, а також підходять для цільноплідного консервування, вживання в свіжому вигляді і в салатах. Сумарний обсяг врожаю за період плодоношення досягає двадцять п'ять чотири кілограми два. Садив інтуїцію в дві тисячі чотирнадцятому році в парник, два куща виросли по три метри. Цю межу в це літо подолали більше половини посаджених сортів. Зав'язалися практично всі плоди, самі верхні обривав у вересні сам. Тому що не визріли б, на кожному кущі вийшло по дванадцять кистей і по дев'яносто шість матиків, у кисті шість помідорів внизу, двадцять два всередині і шість вісім на горі, томати круглі, червоні, вага сімдесят вісімдесят г. Не тріскалися, смак дуже хороший, дозрівають помідори розтягнуто. Цей сорт потрапив в улюбленці і в дві тисячі п'ятнадцятому посаджу чотири куща садовод.
Томат помідор Цомфоріум сто п'ятдесят чотири три нуль, Інтуїція Еф один. Особливості агротехніки індетермінантних томатів. Технологія вирощування високорослих томатів значно відрізняється від агротехніки звичних детермінантних сортів. Такі сорти культивують і у відкритому ґрунті, але тільки в теплицях, і особливо в зимових опалювальних, найбільш повно реалізується потенціал їх врожайності посадка. Такі помідори зазвичай вирощують розсадним методом, оскільки їм належить розтягнутий період вегетації і плодоношення, вирощування розсади. Терміни посіву насіння на розсаду індетермінантних томатів, як правило, більш ранні, на десять-п'ятнадцять днів, ніж звичайних низькорослих сортів. У середній смузі до цього приступають в першій половині березня, щоб до кінця квітня розсада у віці п'ятдесят п'ять шістдесят днів була готова до посадки в плівкову весняну теплицю. Для посадки у відкритий ґрунт насіння висівають в кінці березня, початку квітня. Сам процес вирощування розсади не має особливостей і виконується за звичайними правилами, при цьому краще вирощувати по одній рослині в окремій ємності, торф'яні або пластикові стакани, пакети з-під соків або молока і об'ємом нуль п'ять один нуль для отримання більш розвиненої кореневої системи. Підготовка ґрунту. Оскільки високорослі томати будуть забирати з ґрунту підвищену кількість поживних речовин, то при осінній підготовці грядок потрібно передбачити підвищені норми закладки добрив, під перекопування слід внести перегній або компост, два-три відра на один-два, деревну золу, три-п'ять кілограмів два суперфосфат, п'ятдесят шістдесят грамів два, пересадка томатів в теплицю. До цього етапу приступають тоді, коли температура повітря в теплиці встановиться на позначці не нижче один п'ять. З особливістю цього процесу є вибір більш розріджених в порівнянні з низькорослими сортами схем посадки, так як високорослим потужним рослинам потрібно більше простору для повноцінного розвитку. Зазвичай застосовують стрічкову дворядкову схему, при якій між рядами витримують відстань п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, а інтервал між кущами в ряду сорок шістдесят сантиметрів. Більш точно визначити ці значення можна, користуючись рекомендаціями до конкретного сорту, які зазвичай наводяться на упаковках насіння. Посадка у відкритий ґрунт. Посадка розсади у відкритий ґрунт відрізняється тим, що її перед висадкою гартують. До цього приступають за два-три тижні до планованого терміну висадки, виносячи рослини в прохолодне приміщення, на балкон, веранду і т п з температурою не нижче один п'ять на нетривалий час один-два години, поступово збільшуючи його, останні п'ять-сім днів розсаду залишають на вулиці цілодобово, при необхідності вкриваючи її на ніч спанбондом або плівкою.
Цими ж матеріалами бажано на перших порах вкрити і грядки після висадки розсади, щоб уникнути неприємних наслідків в разі поворотних заморозків. Відео про вирощування високорослих томатів у відкритому ґрунті. Догляд. Індетермінантні сорти томатів потребують регулярного повсякденного догляду, пасинкування. Цим терміном називають операцію з видалення бічних пагонів, що утворюються в пазухах листків, проводять її з метою недопущення загущеності рослин, забезпечення хорошої вентиляції і освітленості кущів, а також для того, щоб не витрачати харчування і життєві сили на нарощування зеленої маси на шкоду утворенню і росту плодів. При виконанні пасинкування слід дотримуватися кількох простих правил. Не варто чекати, поки пасинки виростуть до великих розмірів. Чим товще стебло, тим гірше рослина переносить операцію з його видалення. Оптимальний інтервал між черговими пасинкуваннями – п'ять-сім днів. Невеликі стеблинки легко прищіпують двома пальцями, якщо ж пасинку вдалося вирости до великого розміру, то краще скористатися ножицями, не можна проводити обрізку впритул до стебла, потрібно залишати пеньок довжиною один-п'ять дасм. Це запобіжить повторній появі пасинка з цієї ж пазухи. Операцію не можна проводити в похмуру дощову погоду. Зрізи при цьому будуть погано гоїтися і рослина може захворіти. З тієї ж причини пасинкування проводять рано вранці, щоб до вечора зрізи встигли підсохнути. Формування томата в одне стебло – це найбільш поширений спосіб формування в закритому ґрунті. Він полягає в регулярному пасинкуванні, при якому видаляються всі утворюються в процесі росту бічні пагони і залишається один головний стебло. На ньому і формуються квіткові кисті. Зазвичай у індетермінантних сортів вони починають з'являтися над сьомим, дев'ятим листом в залежності від сорту. Іноді при цьому видаляють і дві перші плодові кисті, що сприяє прискоренню початку плодоношення і збільшення утворення зав'язей вище по стеблу. У міру зростання і загущення кущів видаляють нижнє листя аж до першої плодоносної кисті. Це роблять одночасно з пасинкуванням, видаляючи за один раз не більше один-два листа з куща. Приблизно за один-один-п'ять місяці до передбачуваного настання холодів прищипують верхівку стебла, що призводить до зупинки його зростання. Освіта зав'язей при цьому припиняється, а всі сили рослини направляються на завершення зростання і дозрівання залишилися плодів. Зрозуміло, що в теплицях це роблять пізніше, ніж у відкритому ґрунті. А якщо вирощування здійснюється в обігріваються теплицях в продовженому обороті, то прищіпку не виробляють. Ступеневе формування томатів, описаний вище спосіб має один недолік, коли стебло досягає значних розмірів.
то його стає важко підв'язувати. Щоб стримати зростання куща, але не зупинити його повністю, застосовують спосіб ступінчастої форміровки, для його цілей залишають один пасинок, що росте з пазухи листа, розташованого під першою квітковою пензлем. У процесі росту його пасинкують за звичайними правилами, а коли основне стебло досягне розмірів, після яких з ним працювати вже стає незручно, його прищипують. Після цього пасинок бере на себе роль основного стебла, при необхідності на ньому також можна залишити один пасинок другого порядку, який згодом може замінити попередній. Формування томатів в два або три стебла. В принципі, таке формулювання мало чим відрізняється від попередньої, для її цілей також залишають один-два пасинка, що ростуть з пазух нижніх листків, тільки в процесі росту шляхом нормування врожаю, часткового видалення зав'язей і плодів намагаються підтримувати силу росту всіх стебел приблизно на однаковому рівні. А оскільки в цьому випадку зростання куща в цілому сповільнюється, то стебла при цьому зазвичай не встигають вирости до значних розмірів. Зазвичай такий спосіб застосовують у відкритому ґрунті і верхівки стебел прищипують досить рано, тому питання про ступінчастою формування в цьому випадку не виникає. Відео. Формування томата в два стебла, підв'язка. Всі кущі індетермінантних томатів обов'язково потребують підв'язки незалежно від того, в якому ґрунті вони ростуть, у відкритому або закритому, правда. Деякі городники іноді вирощують високорослі томати у відкритому ґрунті без підв'язки, розкладаючи їх стебла по землі. Але ми не рекомендуємо такий спосіб з огляду на те, що при цьому різко зростає ризик виникнення гнилей плодів, ураження їх слимаками і равликами, а також такі посадки займають занадто багато місця. Для цілей підв'язки ще до посадки необхідно встановити опори. Зазвичай їх висота становить два-два п'ять метрів з метою зручності обслуговування. Можливі два варіанти – шпалери у вигляді рядів дротів, натягнутих горизонтально або спеціальної шпалерної сітки. Між опор монтують поперечини, до яких прив'язують звисають шнури, а навколо них обертають стебла томатів у міру їх зростання. Обидва ці способи досить зручні і широко застосовуються городниками-любителями і професіоналами. Вибір того чи іншого способу залежить тільки від можливостей і особистих переваг городника. Мені більше подобається другий варіант. Я його вже давно застосовую для вирощування томатів у відкритому ґрунті, для чого мною були встановлені стаціонарні стійки з наявних сталевих водопровідних труб діаметром п'ятдесят метрів. Їх я встановив уздовж грядок з інтервалом три метри і з'єднав перекладинами з аналогічних труб тільки меншого діаметру.
два-п'ять м. По обидва боки від ряду цих опор я висаджую високорослі томати по дворядковою схемою з відстанням між рядами рівним шістдесят сантиметрів. Таким чином, я підв'язую до однієї перекладині томати з двох рядів за допомогою звисаючих шнурів. Для цього застосовую поліпропіленовий шпагат. Ширина кожної такої грядки становить сто сантиметрів, тобто кожен ряд розташовується в двадцять сантиметрів від кордону грядки. При такому розміщенні зручно тимчасово вкривати тільки що висаджену розсаду спанбондом по дугах. Якщо є ймовірність поворотних заморозків. Відео. Конструкція для підв'язки томатів полива. Якщо деякі низькорослі томати можуть довгий час обходитися без поливів, то в нашому випадку цього допускати не можна. Тільки в перші три-чотири тижні після висадки розсади в ґрунт і обов'язкового рясного зволоження при цьому слід утриматися від поливів, що стимулює розвиток потужної розгалуженої кореневої системи. Надалі поливати помідори слід регулярно з інтервалом приблизно п'ять-сім днів в залежності від фактичного стану ґрунту. Вона не повинна пересихати на глибину більше три-п'ять сантиметрів, але і сильно заливати грядки не слід, так як застої вологи і закисання ґрунту призводять до грибкових захворювань. При цьому ґрунт необхідно регулярно рихлити з метою забезпечення доступу кисню в прикореневу зону. Підгодівля, тривалий період вегетації і плодоношення індетермінантних томатів обумовлює їх потреба в додатковому харчуванні. Першу підгодівлю проводять одночасно з першим поливом через три-чотири тижні після висадки розсади. При цьому рослини потребують азотних добривах, рідкі органічні настої з розрахунку один-два на кущ, сечовина або аміачна селітра за нормами, зазначеними на упаковці, що сприяють нарощуванню зеленої маси. Надалі для забезпечення рясного плодоношення знадобляться калійно-фосфорні добрива, в якості яких можна застосовувати монофосфат калію по нормі десять-двадцять грамів, а також настій деревної золи. Збирання врожаю. Починаючи з моменту дозрівання перших плодів, їх слід знімати регулярно, не рідше, ніж один-два рази на тиждень. В іншому випадку дозрівання ще не созревших томатів сповільнюється. Іноді є сенс зривати помідори на стадії молочної або бланжевої зрілості. Вони в подальшому дозрівають і таким способом продовжується їх термін зберігання, особливо це актуально в кінці періоду вегетації. Відгуки городників. Овочівник я не сильно просунутий, але напишу, які сорти мені сподобалися: Мазаріні, Мікадо рожевий, Сибірське яблуко, Орлиний дзьоб, Батяня, індети м'ясисті, солодкі і хороший урожай. На засолювання підійшов сорт хохломатиш сподобався. Марина шістдесят п'ять х. В Нрюцомініті дом дача індетермінантня томатіх дворе.
Індетермінантні томати наші переваги: хохлома, чухлома, тінесперг, жовтий фінік, дуже гарний на кущі, смачний і плодоносить в теплиці до кінця вересня, плодів багато, на засолювання саме те. Салатні сподобалися амана помаранчевий, рожевий слон, орлиний дзьоб і волове серце, м'ясисті, смачні. У амани плоди під шістсот г, а насіннєвих камер майже немає. На розрізі крупинчастий цукристий. Буває, що в теплицю не все забирається, тоді висаджуємо інденти в ґрунт. За моїми спостереженнями урожай не відрізняється, тільки терміни дозрівання в ґрунті відстають, укриття доводиться ставити вище. Все ж томати для відкритого ґрунту невисокі повинні бути. Олвітахц. В нрюцомініті дом дача індетермінантні томаті хтлоре. Індетермінантні томати волове серце було від Попенко. Багато тут незадоволені попенковськими сортами, ми ж навпаки задоволені, схожість один нуль нуль і смакові якості оцінили на відмінно. Томатів багато і часом крупніше заявлених параметрів. Ганна Герман від Попенко в минулому році плодоносила в ох до кінця серпня, була пересаджена батьками в теплицю і там продовжувала дарувати плоди, а пересорт зустрічається дуже навіть часто. Олвітахц. В нрюцомініті дом дача індетермінантня томатів саджу вже три роки для консервації, гібрид Верліока Ф один, також гібриди Кострома Ф один, Благовіст Ф один і дуже задоволена. Цьому році спробую ще один гібрид Інтуїція Ф один. Для салату за смаковими якостями подобається сорт Батяня, Андромеда Ф один, Бичаче серце. Безводненська ХЦ. В нрюцомініті дом дача індетермінантні томатів індетермінантні сорти томатів плодоносять тривалий час, а при наявності опалювальної теплиці можуть забезпечувати регулярні врожаї протягом усього року. Багато фермерів використовують цю здатність високорослих помідорів для отримання прибутку, а деякі городники примудряються виростити два-три куща таких томатів навіть в домашніх умовах.